Ось так, бачите, сніг на кучу горнуть, було багато снігу. Потім будуть отакі кучі по місту, от бомжі вже чудять візочки сюди на кучі, на гору залазять, напевно, грали в гру Король гори. Потім пішов дощ, весь сніг розтаяв, болото, грязюка, 8 листопада. І в мене для вас нове відео.
Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати на своєму каналі. І в цьому відео хочу з вами поговорити про таку важливу тему, як чи повернувся б я в Канаду, якби повернути час назад, врахувавши все те, що зі мною та з моєю сім'єю відбулось тут, і що було у нас до Канади. А це саме в Польщі, в якій ми хотіли залишитись назавжди і отримати громадянство. В принципі, до цього я йшов. Тому про все по порядку. Не забудьте, будь ласка, підписатись, тому що з 16 тисяч постійних глядачів, які мене завжди дивляться на Ютубі, підписані тільки 4,5. Якось це несправедливо. Виправляйте, будь ласка, цю ситуацію, тому що я стараюсь саме для вас. В мене є ось записаних декілька пунктиків. Це відео, я думаю, щоб розбавити вам трішки картинку, я покажу вам старі кадри, які відзняв на вулиці. Зараз на вулиці не дуже сильно погуляєш, тому що коли я приходжу після роботи, на вулиці вже темно і на камеру вам нормально нічого не познімаю. Так що покажу вам старі кадри з більш-менш нормального району. І я думаю, що вам буде так цікавіше якось трішки міксувати, щоб вам було більш живіше відео. Аби дати відповідь самому ж собі на це запитання, чи полетів би я в Канаду, мені потрібно буде зараз проаналізувати, що я мав до Канади, що я отримав і що я втратив. Тому про все по порядку. Що я мав до Канади? Я проживав в Польщі, мені залишалося 2 роки до польського піару, скажімо так, до карти Унії Європейської, резидента Унії Європейської, ну це типу, це в Польщі піар, це не по всьому ЄС, потрібно проживати саме в Польщі. І також в мене була сидяча робота, я сидів, натискав на джойстики, отримував 25 злотих на руки чистими, 8 годин просто в Ютубі сидів і керував машиною. Відео про це, про мою роботу є також на каналі, заходьте, переглядайте. Також у нас був великий соціальний пакет, любі відпустки, лікарняні, не лікарняні, декретні відпустки Вікторії оплачувались і до цих пір. Ось ми зараз тільки звільняємо Вікторію, хоча ми вже Десь 9 місяців, 9 місяць от пішов, 9 місяців ми в Канаді, і ми тільки зараз Вікторію звільняємо з роботи, тому що вона була в декретній відпустці, яка, звичайно ж, оплачувалась весь цей час, навіть якщо вона не перебувала в країні. Досить комфортно в Польщі все в нас було, і з планів було або купувати нерухомість, у нас були кошти на перший внесок, або починати якийсь свій бізнес, і далі так йти в Польщі. Ось цією стежинкою, яка називається Польща. До Польщі я відносився досить серйозно. В мене була таблиця, де я рахував собі дні, скільки мені залишалося до громадянства, скільки днів я не був в Польщі, тому що там є вимоги, скільки потрібно проживати в Польщі і так далі. Так що я міг отримати польський піар в Польщі через 2 роки. Вікторія би його отримала пізніше набагато. І до громадянства мені залишалось при найкращих розрахунках, коли все складається ідеально, це 5 років. Тому якось, зваживши всі за та проти, вирішив <laughs> витратити цих 2 роки, аби отримати піар в Канаді, тільки вже для всієї сім'ї. Так що, в принципі, в цьому я більш-менш нічого не втратив. Недавно було Евеліні день народження, до речі, їй був 1 рік, так що ваші привітання ви можете написати в коментарях під цим відео, і всі вітання я обов'язково перечитаю і передам Евеліні. До речі, саме заради Евеліни, заради нашої доньки, ми і тут, заради її майбутнього, заради її безпеки. Можна багато чого тут перечисляти і багато в чому спорити за тих самих наркоманів і бомжів. Але з іншої сторони, якщо ви купуєте транспорт, якщо ви живете в нормальному районі, то ви не бачите ні наркоманів, ні бомжів. І це не є великою проблемою аж взагалі. Що ж я маю зараз в Канаді через 8 місяців проживання тут? Зараз пішов 9-й місяць. Перше, я буду подаватись на піар зараз. Я відпрацював півроку на канадського роботодавця в Манітобі. І зараз збираю документи і буду подавати на Permanent Residence Манітоби, Канади. Тому ось так виходить. Є ось така можливість через 8 місяців проживання тут. Якби знайшов роботу раніше, це було б швидше. Також можна сказати, що ми живемо від зарплати до зарплати, ми не відкладаємо кошти. Якщо десь і залишаються якісь кошти за місяць, це буквально 200-300 доларів, не більше, які наступного ж місяця витрачаються. Так що можна сказати, що ми живемо від зарплати до зарплати. Це буде неправильно, якщо я вам скажу, що це одна заробітна плата, тільки моя, тому що ми використовували весь цей час ще заробітну плату з декретної відпустки з Польщі, Вікторії, а це приблизно 1000 доларів канадських кожного місяця додатково.
Так що, грубо кажучи, 2500 в мене заробітня плата, плюс 1000 доларів з Польщі, і того 3500, на яких ми ось так від зарплати до зарплати тусуємось тут. Але все, <laughs> Вікторія вже звільняється, декретна відпустка закінчилась, тому коштів більше не буде. І доведеться трішки економити і знаходити якісь інші додаткові види заробітку. Також хотів би відмітити те, що я маю зараз тут в Канаді, це комфорт серед таких самих іммігрантів в Канаді. Реально, всі, хто не мають індіанської зовнішності, це все або вони емігранти, або їхні батьки емігранти, або їхні дідусі, бабусі емігранти. Все. Тут по-іншому просто не може бути. Ну, з ким я спілкуюсь, з громадянинами Канади, у них у всіх є десь там за спиною емігранти, які сюди прилетіли. У всіх. Я не зустрів ще ні однієї людини, з ким би я спілкувався з канадійців, і щоб вони мені сказали: всі мої пра-пра-пра дідусі і бабусі це тут народжені, всі мої пра-пра-пра на один пра менше, потім бабусі, дідусі, батьки всі народжені тут. Я такої ні одної людини ще тут не зустрів. Тому, що вам хтось тут скаже, чому ви сюди приїхали, якщо в нього за спиною такі самі, як і ви? Нічого. Також хочеться відмітити супер просте та розмірене життя в Канаді. Реально, всі на якомусь розслабоні, <laughs> і всі на якомусь легенькому пофігізму. І це дуже, з однієї сторони, прикольно, з іншої сторони, це часом дратує. Реально. Особливо, коли ти клієнт, ти прийшов отримати якусь послугу, і цей легкий пофігізм, не знаю, в обслуговуючого персоналу, наприклад, це консультант мобільного зв'язку, він може дратувати. Ну, мене дратував декілька днів назад. А так, в принципі, прикольно. Також в Канаді є велика купівельна спроможність. Вона значно більша, ніж в Україні, це 100%. Вона більша, ніж в Польщі, це також 100%. Тому, ну, почуватись тут можна комфортно тоді, коли дві людини виходять на роботу, коли починаються якісь свої перші справи, свій перший якийсь бізнес запускається, тоді люди починають відчувати себе набагато краще, набагато комфортніше. Тому якщо ви людина, яка завжди хоче до чогось йти, до чогось робити собі нові цілі, нові звершення, вам тут буде дуже класно.
Особливо, коли ви зможете себе хоч на якомусь рівні реалізувати. До речі, не знаю як, але в Канаді, хоч ми живемо від зарплати до зарплати, в Польщі ми хоч і відкладали якісь кошти, але в Канаді чомусь ми харчуємося краще. Я не знаю чому, ну якось так виходить, тому що реально деякі продукти тут виходять дешевше, чим це купити в Польщі. Навіть якщо перевести просто по курсу, це дешевше, ніж в Польщі деякі продукти. А деякі продукти дешевші в плані того, скільки тобі потрібно годин відпрацювати, щоб купити там декілька кілограмів якогось продукту. Це також дешевше, через це, можливо, ми якось харчуємося краще. Ну, напевно, це так працює. І якщо подивитися, що ми ось так живемо, грубо кажучи, на одну заробітну плату з половинкою, майже з половинкою, трішки менше, ніж половинка, то це досить непогано, враховуючи те, що це одна із мінімальних ставок, а саме $18 на годину, то дуже навіть непогано реально. Якщо подивитися, які є заробітні плати в людей, які отримали хоч якусь освіту мінімальну, просто навіть той ж самий далекобійник, це вже буде значно вище, і рівень життя в цій сім'ї також буде вищий, кращий, набагато комфортніший. Ці люди будуть відчувати себе дуже добре. Так що дайте нам час, нехай ми вийдемо на якийсь більш-менш кращий сімейний дохід. Хоча б Вікторія піде на роботу, а маленька піде в садочок або в школу, і тоді подивимось, що на рахунок купівельної спроможності ви зможете мені знову написати поганого в коментарях. Також ми тут пройшли через багато що, ми тут одружились, ми тут не один раз посварились, тому що ми в еміграції, і до того всього в нас є криза батьківства, <laughs> яка є всіх пар. Ну, дуже, до речі, зараз стає набагато легше, тому що вже пройшов цілий рік, Евелінка підросла, стало краще, стало легше, стало набагато комфортніше. І, надіюсь, все буде йти тільки в кращу сторону. Також нам важко, тому що заробляю тільки я, і якби не було тих самих коштів з декретної відпустки з Польщі, це було б, ну, набагато важче. Якщо, до речі, ви працюєте зараз в Польщі по умові о праці і маєте можливість народити дитину і піти в декретну відпустку на рік, і потім полетіти в Канаду, зробіть так, як ми. Тому що, ну, це супер. Але, хоча візитор візу, я думаю, для дитини буде неважко зробити, якщо у вас вже будуть якісь ваші візи, якщо ви встигаєте. Ну, це, звичайно, дуже все індивідуально. Коротше кажучи, добре, що ми залишились в Польщі, народили дитину в Польщі і потім прилетіли сюди. І ці кошти нас дуже сильно рятували, можна так сказати так. Коротше кажучи, досить важко в деяких нюансах, якщо скласти все вкупу, всю нашу ситуацію, батьківство, важкість еміграції, всі ось ці Все на купу так накладається, накладається. Досить важко, тому що ми одні зараз з Евеліною, в нас немає ні бабусів, ні дідусів поруч, щоб хоча б на годинку віддати Евелінку. В нас немає нікого з рідних, з близьких нам людей, кому б ми могли залишити дитину і просто хоча б на один вечір кудись відволіктись, сходити. Такого в нас не було вже 10 місяців. 10 місяців Вікторія нон-стопом з дитиною. Після роботи я допомагаю Вікторії з дитиною, я сиджу з дитиною. І Вікторія дуже втомлюється, і я це знаю. Так що, Вікторія, дякую тобі за цей рік. Ти неймовірна. Але ми тримаємось і будемо обов'язково йти далі. Ніщо нас не змусить зупинитись на половині цього шляху. Я надіюсь, ми дійдемо до кінця. Багато, до речі, хто писав мені в коментарях під першими відео на Ютубі, що буду чекати відео, як він через 3 місяці повертається в Польщу, або щось типу цього. Так от, 9-й місяць пішов. Подивись на піар. <laughs> Ну і звичайно, коли я готувався до цього відео, я у Вікторії запитав її думку на рахунок ось цього, чи повернулась би вона знову сюди, якби повернути час назад, чи ще раз би вона полетіла. І вона навіть не дослухала питання і сказала так. Так що... <laughs> І я думаю, якщо вона навіть не дослухала питання, то тут все ясно. І я гадаю, їй тут також подобається, ну вона й це і каже, що їй тут подобається. І якщо запитати це мене, я також скажу так. Я би повернувся ще раз в Канаду, я би полетів ще раз в Канаду. Навіть якби було все те саме, що тут було, або навіть ще трішки краще щось зробити в Польщі, все одно я би полетів би в Канаду, тому що тут краще, тут комфортніше. Ну і виходить, що наша сім'я, всі троє, Евелінка поки не може говорити, кажемо так на питання, чи полетіли би ми в Канаду ще раз, якби повернули час назад. Чому ж так сталося, що нам подобається в Канаді, багатьом не подобається? Справа в тому, що ми не завищували своїх очікувань. Ми дивились дуже багато інформації, ми передивились дуже багато Ютубу, ми дивились, заходили в Google карти, вибирали вулиці якогось міста і натискали прогулянка. Ось там, знаєте, ось ця машина, що їздить і знімає кадри вулиць. Ось ми отак їздили по вулицях і просто дивилися, як люди живуть, які в них будинки, які навколо авто, які авто в центрі міста припарковані, які авто їздять.
І ось так ми прицілювались, плюс-мінус так. Потім ми дивились різні статистики, різні дані, ну, тобто досить багато копали інформації. Загалом підготовка до переїзду і взагалі, щоб вирішити полетіти в Канаду, в нас зайняло дуже багато часу. Я, напевно, потратив на підготовку, я якось рахував, біля 500-800 годин. Точно я вам не скажу, це приблизні мої розрахунки особисті, тому що я на роботі втикав наушник і 8 годин слухав YouTube. Я міг за 8 годин переслухати, самі розумієте, скільки відео. Тому <laughs> дуже багато каналів передивився від самих перших відео до кінця. І вам рекомендую робити так само. Чим більше інформації, тим краще. Ну і тут нам набагато комфортніше, чим в <laughs> націоналістичній та недолюблюючій емігрантів Польщі. На жаль, це правда, це так, нехай поляки не ображаються, не всі поляки такі, але ну, реально, це некомфортно, це дуже некомфортно. Багато поляків не соромляться, кажуть це в лице, це їхнє право, це їхнє право, це їхня країна, вони патріоти своєї країни, тому мені це не подобалось. Я зібрав валізу, я пішов в аеропорт і прилетів в Канаду. Все, мені там не подобалось, валіза, аеропорт, Канада. Також в мене на каналі є традиція, я даю відповідь на коментарі підписників. І якщо хочеш, аби твій коментар потрапив у відео, пиши його під останнім відео на каналі. А зараз у мене запитують, а що в Канаді з продуктами? З продуктами все нормально, окрім однієї такої незрозумілої ситуації, чому тут не псується хліб? Ну реально, хліб може пролежати місяць, більше місяця. Він не поцвіте, він не стане якимось неприємним, щоб аж взагалі неможливо було його їсти. Ні, він якийсь безсмертний. Я не знаю, що туди додають, що це за якась технологія, що це взагалі таке. Всі напишуть, що це хімія, і напевно це так і є, тому хліб якийсь тут, ну, не той зовсім. А так, в цілому, нормально все. Ми не зустрічали чогось такого, щоб аж було сказати, що з чимось є проблема. Я знаю, багато людей пишуть, що тут кетчупи не такі, гірчиці їм не такі, ковбаса їм не такі, ще щось їм не таке. Ми в Костко останній раз купували українську ковбасу.
Супер, люкс, просто капець. Вона дуже м'ясна, дуже якісна, дуже класна. Купуйте, забігайте в Костко. Там 3 палки ковбаси ось так разом упаковкою продається. Супер-пупер. Не забувайте підписуватись. Ще раз кажу, 16 тисяч постійних глядачів. Підписані 4,5. Це дуже мало. Це значно менше, ніж половина. Так що буду вам дуже вдячний за підписки, лайки, коментарі. Будь-який коментар допомагає просувати це відео і розвивати канал. Дуже вдячний вам за це. І не забувайте за телеграм-чат для тих, хто летить у Вінніпег. Всі посилання в описі під цим відео. Почуємось, побачимось в наступному відео.